Доброго дня, просили показати до 20 тисяч з гарною батарейкою машинки. Дивіться, погнали, не буду довго розповідати. Kia Soul, 64 кВт батарейка, 16 900 цінник. Авто в білому кольорі, є дві машинки зараз прийшло. Бачите, один вже такий 21 рік, вже з новим значком. І теж та сама ціна, кому яка в око западе. Єдине, в цьому є Harman Kardon музичка. Тому цінник одинаковий. Будь ласка, далі ID 3 пару штук. Це 62 кВт батарейка. Цінник 17 грошей в сірому кольорі. Машинка, нагадую, це Європа з європейськими портами, з навігацією, з співучою мовою. І це цікавезна машинка на 82 кВт, 19,5 грошей коштує. В умовних одиницях, умовні одиниці у нас це долар. В євро буде дуже дорого. І тому зараз з Європи не просто щось привезти за гарну ціну. Так, JAC EV S4 за 14 500, 55 кВт батарейка. Ми нову видавали, людина покаталась, привезла, взяла щось, якусь іншу машинку. Honda MNV. Ну, це вже за 20 трохи. 21 тисяча умовних одиниць, новенька машинка на 500 запас ходу. Що вам ще показати? О, Ніра. Сіра поїхала, зараз є біла. 17 500 грошей в білому перламутрі кольорі, 64 кВт батарейка на 17 колесах. Отака гарнюня. Ще сіра їде в дорозі на жирній-жирній комплектації. Це у нас 28 кВт, слабенька, не буду тут показувати. Hyundai Kona EV, 20 рік, рестайл вже в темно-синьому кольорі. На шкірі, на перфорації, на вентиляції, підігрів з передніх, задніх і керма. Цінник 18 900, для підписників буде знижечка. І ще вам покажу зараз, такий ягуарчик приїхав у нас. Ось сумки з ключиками стоять, бачите. Але тут трошечки цінник пішов вгору. За 23 тисячі можна таку машинку взяти, повний привод на 90 кВт батарейка. Хотів показати вам оцю Зою 52 кВт. В білому кольорі, є швидкий порт зарядки. 400 км він виїде. Ну, із таких от варіантів. А, ще покажу вам на 40 кВт ID3. 42 кВт, будь ласка. За 15 грошей отака біленька красуня. Дивіться огляди, підписуйтесь, для підписників знижки і не пропускайте нові надходження, що у нас приходять. Вулиця Павла Усенка, 8. Електромобілі для вас. Дивіться канал, підписуйтесь, Електротяга. Гарного дня, бережіть себе.